I've stopped worrying about worrying, we will keep turning. It doesn't matter what I do, I do. Trying to be open and keep my head up to words not spoken makes all the difference to me and you, me and you.
Добрий ранок, ми з України. Роблю маленьку тарілочку олів'єшки. Залишків майонезу, там маленька така упаковочка була, я вже, знаєте, все, що могла, те видавила. Ще картоплю в мундірках зварила, люблю її варити в мультиварці. От. Але в мене олів'єшка ця буде без горошку та з таким м'ясом, без, без вареної ковбаски. Треба доїдати цю ковбаску. Дуже класна цибулька така, та з огірочки взяла отакі, що бабуся передавала. От, і буде, значить, без горошку, тому що в мене горошок в великій банці є. Відкривати його якось не хочеться. Я так спробувала, воно нормально виходить. Майже і не помітно, що горошку нема. От, нарізаю я все на такій, на такій штучці. Люблю, коли ранки починаються з того, що хтось щось пиляє, щось там косить, з таких звуків. Це, як, знаєте, звук з дитинства. Ех, прям як літом. У нас зранку настільки тепло, що можна прям в футболці ходити. Треба ще тут в холодильнику буде порядок навести, бо, бачите, вже все падає. У мене є тут ще така кисла капуста, я її дуже люблю, з цибулькою, з олією, а з такою пахучою олією, дуже класно. Діма мені ще капусту купив. А, ну, буду тушити капусту. Також. Коротше, я дуже люблю капусту в будь-якому вигляді. Готувала я страви за такою томатною пастою. Чесно кажучи, вона мені не дуже сподобалась. Я якось вам показувала іншу, то вона крута, а ця щось мені не дуже. Треба її вже тут пів баночки є, якось її використати. У мене зламалась оця формочка з-під масла, бачите? От. Ну, поки, поки так все стоїть. Коротше, буду прибрати, бо тут он у мене кабачки треба вже перебрати. Займаюся сьогодні прибиранням, домашніми справами. Я вже прибрала в ванній кімнаті. Мені залишилось тільки душову кабіну помити. Душову кабіну та сам унітаз. А так я вже все-все-все помила, навіть пральну машинку. Все. Змінила постіль. Зараз он їсти готую, вже попилососила, ще треба підлогу помити, в принципі, все. Ну і деякі речі прибрати. І сьогодні я буду запускати рандомайзер, і ми дізнаємось, хто виграв подаруночок. Я весь тиждень цей намагалася додивитися один фільм «Матриця». Дуже цікавий.
Я думаю, ви дивилися цей фільм. Я не могла, я, до речі, його ніколи не дивилась. Я тільки от зараз його подивилась. Першу частину я дивилася весь тиждень е, після роботи, тому що я тільки включу, дивлюсь і все, я не знаю, мене вирубає, я засинаю. Діма вже сміється, каже, що мене вже скоро буде нудити <laughs> від цього фільму. Він вже не може стільки разів його дивитися. Я не можу. Я тільки включаю телевізор і все, мене вирубає. У кого така проблема, напишіть <laughs> в коментарях. Дуже складно мені від початку до кінця щось додивитись. Просто не знаю. У нас на телевізорі є така приставка від Megogo, і ми от дивимося частіше за все, ну, коли лягаємо, <clears throat> ну, на телевізорі фільми з Megogo, те, що там є. От якщо там з комп'ютера, то Netflix. Я взяла на прокат фільм «Барбі», тому що безкоштовно його подивитися не можна було, тільки купити чи на прокат. На прокат дешевше. Думаю, що я буду його купувати, візьму на прокат. І що ви думаєте? А там ж дається ліміт часу, за який ти можеш подивитись цей фільм. Там два дні, чи я не пам'ятаю скільки. Перший день я подивилася хвилин п'ятнадцять і мене вирубило. Другий день також я там щось трошки подивилася і вирубило. Я так і не додивилася до кінця. У мене вийшов ліміт часу прокату і все. Так я його і не осилила, цей фільм, не додивилася. І це от з будь-чим. Це дуже рідко, коли я можу ввечері щось від початку до кінця додивитись. Це не знаю, це можна на пальцях порахувати ці дні. Це, напевно, був якийсь вихідний, <laughs> коли я нічого не робила. А так, якщо це робочий день, то все. п'ятнадцять хвилин і мене нема. <laughs> Я полетіла в сон.
Сьогодні, так як класна погода, сонячна і тепло, мені треба було встигнути посадити тюльпани, які в мене є, та пересадити деякі рослини. Пересадити та взагалі навести порядок. От. І почала я з розбору своїх тюльпанів, тому що деякі в мене були погризяні кимось, хтось їх поїв, а та на деяких була пліснява. Я це все перебирала, очищала та замочувала в розчині Максим. Не планувала я в цьому році вже купувати якісь цибулькові квіти та щось саджати, і так казала, що все-все-все, в цьому році не буду, не буду, все. Три місяці трималась, і от <laughs> щось пішло не так. Як зайшла в Pinterest, як там надивилася оцих всяких картинок з цими тюльпанами і з весняними квітами, як назло, боже, і мене понесло. Коротше, я жду посилочку. Ну, вона буде невелика, я там прям, ну, дуже так, знаєте, вибірково все обрала, але дещо мені прийде.
Дивіться, що я знайшла, поки прибирала тюльпани. Звідки воно йде?
Прикол, да? Навіть не знаю, відсаджувати, чи хай тут поки росте, збільшиться, тоді відсадити, щоб не пропав. Не знаю, прям. Напишіть в коментарях, що робити. Зараз відсаджувати, бо видно, кусок, шматок коріння потрапив. Ми думали, що воно вже все, хана цій рослині. А ні, бачите, щось, щось, якийсь шматочок. Корінець впав і проріс в цьому році.
І ще я очікую на посилочку, яку замовляла літом, а від Розіни троянди, там деякі мені вже прийшли ще літом з закритою кореневою системою, а ті, що з відкритою кореневою системою, зараз чекаю. Ще в цьому місяці очікуємо на нашого садівника. Хочу, щоб він підготував ялівці на зиму. Зараз вже знову дуже рано темніше, і я знову нічого не встигаю. А ще в мене в клумбі живуть мишки. Рада їх постійно вишукує, ходить, виловлює, копає ямки, полює на них. Я коли пересаджувала одну рослину, то прям з ямки вибігло дві мишки. Якби я їх боялась, <laughs> то я не знаю, я була б, напевно, в шоці. А от кого я дійсно боюсь, це черв'яків та різних жуків. А кліщі для мене то це взагалі щось страшне.
Оце так, Вероніці гриби в півонії. Що з ними робити? Пересадила лаванду сюди, поділила, бо в мене були такі вже величкі кущики. Це новенький кущик, що я зимою купувала в Епіцентрі. А оці те, що я поділила. Така в мене тут доріжка буде лавандова. А за ними трояндочка тут одна, там, де каміння, там буде ще одна трояндочка. І там далі ще один невеличкий потім буде кущик. Відсадила лаванду, яка тут росла. У мене тут був кущ, тут був кущ лаванди, відсадила. Поділила вівсяницю, яку мені Юля Дьоміна колись дарувала. Вона в мене дуже сильно розрослась, стала така велика, що я її розділила на десь, мабуть, на чотири кущика. От, Ponytails сюди перенесла, також його поділила, він трошки так підріс у мене. От будуть у мене тут перед трояндами такі кущики. А ще сюди перенесла. Також оці Ponytails та вівсяницю. Вона у мене тут такий великий кущ ріс, поділила. А флокси ґрунтопокривні я також поділила, зменшила, бо вони дуже розрослись. І я перенесла їх в інше місце, де хочу там ґрунт закрити. От. Оце поки в мене саме такий великий кущик, але я також від нього там трошки відділила. Ще є одна дірка, яку треба мені заповнити, ось цю, і ще інша тут.
Так. Тюльпанчики планую садити в горщики.
У мене зараз таке відчуття, наче зараз не осінь, а весна. Пташки співають, травичка така, знаєте, зелена, соковита, нова росте. Хоча вечори вже холодні, і навіть у нас вже і сезонні дощі проходили. У мене навіть в клумбі гриби почали рости від такої сильної вологості. Отже, скоро буде зима. Цей рік був дуже у нас складний, насичений. Закінчився нарешті вже <laughs> будівельний сезон в цьому році. Зараз будемо відновлювати свої сили та готуватися до наступного будівельного сезону, тому що на нас чекає ремонт в будинку. Контенту на каналі зараз буде менше, замість трьох відео в тиждень буде виходити два відео в тиждень. А я ще не знаю, по яким це дням, тому що я зараз загружена і складно сказати, в який день я зможу випустити відео. А, тому може бути не по графіку, але обов'язково буде два відео. Якщо буде можливість три відео випускати, буду випускати три. Я в постійному пошуку <laughs> балансу та якоїсь гармонії в роботах своїх. Дуже велика зайнятість, плюс домашні справи. От, треба якось шукати цей баланс і для того, щоб були сили і бажання знімати щось гарне та ділитися. Ну і все встигати, бо зараз я не встигаю. А не встигаю я саме основне – відпочивати. А відпочинок – це дуже важлива складова успіху у справах.
Закінчила садити тюльпани вже під ліхтарик. От що вийшло. Нічого, правда, не видно. Деякі рослини попересаджувала, але вже темно. Ми через годину йдемо в гості. А дід з бабусею нас запросили на смажанку. Вони ходили в ліс і зібрали гриби. А ми зараз з вами йдемо дізнаватись, хто ж виграв подарунок. Ну що, готові дізнатись, хто виграв подаруночок? Я вже перевірила всі повідомлення. Е, зайшла в спам, також там було багато повідомлень, чомусь в спам потрапили, все подіставала звідти. І тепер готова включати рандомайзер. Зараз ми дізнаємось, хто виграв подаруночок. Запускаємо рандомайзер. Оксана Чега, ви чудова пара, неначе приклад чудового сімейного життя. Дуже подобається те, як ви знімаєте відео на дачі, особливо про квіти і процес ремонту. Бажаю чим швидше закінчити ремонт і зняти його результат та натхнення в вашій роботі блогера. З нетерпінням чекаю на нові відео. Хочу подаруночок. Оксана, вітаю вас з перемогою. Напишіть мені в Інстаграм, в Телеграм чи на почту, для того, щоб ми з вами сконтактувались і я могла вам відправити подарунок. Дивіться, яке небо. Ми зараз йдемо в гості до діда з бабусею. І ми в шоці.
Да.
Ми таке бачимо перший раз.
Перший раз.
Червоне капець.
Прикол в тому, що на небі нема ні однієї тучки.
Да, хмар нема, і тривоги повітряної також нема. І вибухів не було.
Якийсь прикол.
Оце да.
Ага.
А захід сонця у нас з іншої сторони, якщо що.
Вік, закат.
А. Захід сонця?
Да.
Ну, а він ж з іншої сторони.
Да, вон, дивись, там ще хмарки, бачиш, що там?
Ага.
Сонце там сідає, що.
Ні, сонце отам сідало, я ще знімала сьогодні.
Ні, ні, ні. Воно отак іде, іде, іде туди.
Ага.
І оце ось вона просто дуже низько.
Прикол.
Нас темно, а там ще сонце червоне.
Ну, я з цієї сторони перший раз таке бачу.
Прикинь? Ну от, прикол такий буває.
Ну. А прикол в тому, що десь е, годину тому я отам знімала захід сонця, бо він у нас завжди там. Прийшла в гості, дивіться, хто тут. Шапурік, просила його зняти, показати тушку цю.
Амбал! Амбал!
А, да?
Людоїд!
Да, накинувся, начал вже хватать лапу.
Да. Тушечка розвалилась тут.
Holding on, holding on. Ooh.